Так, друзі, ну що, я зараз сходжу на лід. Да, уявляю, як прикольно було б, якби. А тут, до речі, глибина десь ну пів метра це точно. Зараз не видно, але повірте мені, бачите, вон навіть листок просвічується. Тобто тут доволі глибоко, але чи безпечно, невідомо. До речі, ті місця, де бульбашки, вони набагато стрьомніші. А тут уже більш лід такий, більш рівний. Добре, підемо далі, бо тут багато зівак. Ну, я під самим фактично берегом і намагаюся уважно ще прислухатися, щоб нічого не хруснуло, тому що тут, в принципі, глибина, ну, в районі пів метра. Ну, тут трошки менше зараз. Ось, до речі, можна побачити. Я не побачив. Де просвічується, я вам покажу. Бачите, ось. Вон може хтось писав «Славу Радянському Союзу». І ще у нас просто тут багато прихильників, але то не лікується вже. Чесно кажучи, хочеться вийти трошки далі. Зараз спробую. Ось зовсім недалеко застиг черговий лист, листок.
І можете бачити сама крига, яка рухалася поступово. Та, до речі, хочу попередити, що краще на середину річки навіть в такі, в таку погоду не виходити. До речі, сьогодні плюсова температура, хочеться сказати, десь максимум мінус три. От. І вже надвечір'я. Тобто краще не ризикувати. Це вже я на свій страх і ризик виходжу. Але я біля самого фактично берега, як бачите. І намагаюся бути дуже обережним і прислухатися до будь-якого шорхоту.